На сьо- На сьогодні заплановано на засідання земельної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища, благоустрою, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Внесені такі питання. Е, Спочатку хочу сказати, на засіданні присутні члени земельної комісії Бойко Богдан <clears throat> Петрович, Спориш Володимир Миколайович, Борищук Василь Григорович, Ратушняк е, на війні. Також запрошені секретар селищної ради Василенко. Е, Хто у нас ще є? Е, Голови селищних рад,
Голова.
голова селищної ради тільки, да, запрошені.
Запрошений.
Ну, немає, голови селищної ради немає. Перед, за- перед початком <clears throat> засідання земельної комісії прошу проголосувати за, за порядок денний, який є, е, на, с- який є затверджений на сьогоднішній день, де, якщо ми маємо розглядати. Прошу проголосувати. Члени комісії, прошу проголосувати. І так, на порядку денному двадцять одне питання. Е, Почнемо з, з першого, да? М, Хто за такий порядок денний, ще раз прошу проголосувати. Перше питання про надання дозволу про надання земельної ділянки у власність Ткачу, Ткачуку Воло- Віталію Володимировичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на території Вапнярської телищ- се- е, територіальної громади, селище Вапнярка, вулиця Врожайна, дев'ять, Тульчинський район, Вінницька область. Е, Для наведення інформації даємо слово Дуднік Вікторії Сергіївні, начальнику юридичного відділу.
До Вапнярської селищної ради звернувся Ткачук Віталій Володимирович відповідними документами, які підтверджують право власності на житловий будинок, який розробив технічну документацію, є встановлений кадастровий номер. Відповідно, особа хоче, щоб цю земельну ділянку йому передали у власність. Проект рішення розданий всім на руках. Відповідні всі документи, необхідні для вирішення цього питання, є наявні.
Питання, зауваження. Хто за, щоб винести питання на сесію?
Друге питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земель... земельної ділянки загального користування, яка використовується як внутрішньоквартальні проїзди, пішохідні зону з метою встановлення земельного сервітуту за рахунок земель комунальної власності.
Е, До Вапнярської селищної ради звернулася громадянка Горінюк Наталя Леонідівна з проханням про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення сервітуту. Е, Земельна ділянка межує біля її земельної ділянки, яка вона перебуває у приватній власності. Е, Є розроблений проект землеустрою. Е, Площа земельної ділянки нуль кома нуль нуль сімдесят два га, яка знаходиться на території селища Вапнярка, вулиця Незалежності, і безпосередньо прилегла до її житлового земельної ділянки, яка перебуває в неї у приватній формі власності. Е, Питання виноситься про затвердження проекту землеустрою, а також пропозиція укла- надати дозвіл на укладення договору сервітуту, Е, так як прийняте положення про оренду земельної ділянки, максимальна відсоткова ставка становить дванадцять відсотків. Порядок денний розданий, проект рішення розданий всім на руках також є.
Зауваження, питання? Прошу голосувати. Одноголосно. Третє питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі з подальшою продажу у власність Ляшенку Роману Олександровичу.
Е, До Вапнярської селищної ради звернувся Ляшенко Роман Олександрович е, із заявою про затвердження проекту землеустрою, на який попередньо на сесії давався дозвіл. Проект землеустрою земельної ділянки за адресою с- селища Вапнярка, вулиця Національна, двадцять чотири А. На даній земельній ділянці знаходиться нежитлова будівля, яка перебуває у власності вказаного громадянина. Відповідно, особа звернулася із заявою про затвердження проекту землеустрою і про надання дозволу е, виготовлення експертної грошової оцінки вказаної земельної ділянки. Проект рішення є розданий на руках.
Питання, зауваження. Члени комісії. Голосуємо. Хто за, хто проти. Виноситься на розгляд сесії. Так, четверте питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянину Миргороду Олександру Михайловичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на території Вапнярської територіальної громади села Колоденка Тульчинського району Вінницької області, вулиця Миру, двадцять два.
Е, Звернувся громадянин, у якого відповідні є наявні документи на житловий будинок, який розташований за адресою село Колоденка, вулиця Миру, двадцять два. Є розроблений проект землеустрою, е, є отриманий витяг е, з Д З К, відповідно, особа має право скористатися безкоштовною приватизацією вказаної земельної ділянки. Всі відповідні документи є надані. Проект е, рішення розданий комісії на розгляд.
Зауваження, пропозиції. Прошу ставимо на голосування. Хто за?
П'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянину Пясту Валерію Сергійовичу для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на території Вапнярської територіальної громади, селище Вапнярка, вулиця Січових Стрільців, двадцять три, Тульчинський район, Вінницька область. Прошу.
П'яс Валерій Степанович набув право власності на житловий будинок відповідно до свідоцтва на право на спадщину за законом. Відповідно, він розробив технічну документацію землеустрою та просить передати йому вказану земельну ділянку під житловим будинком у приватну власність. Відповідні всі документи, необхідні для прийняття вказаного рішення, є наявні. Проект рішення є підготовлений і розданий членам комісії на розгляд.
Да, є пропозиція виносити на сесію. Хто за, проти? Прошу голосувати. Дякую. Так, далі. Шосте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянину Цапко Ніні Борисівні для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на території Вапнярської територіальної громади, село Вербова, вулиця Шевченка, сорок два, Тульчинський район, Вінницької області.
Цапко Ніна Борисівна набула у власність житловий будинок відповідно до свідоцтва на право на спадщину за законом. Під вказаним будинком відсутня земельна ділянка, яка перебувала в приватній власності, тобто не розроблена технічна документація. Тому громадянка звернулася в підрядну організацію, розробила технічну документацію землеустрою та звернулася до селищної ради про надання її у власність вказаної земельної ділянки під житловим будинком. Необхідні всі документи на отримання цієї земельної ділянки у власність є надані. Проект рішення підготовлений, розданий на розгляд.
Питання зауваження. Пропозиція на сесію. Хто за? Проти? Одноголосно. Сьоме питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо, щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянині Щербі Володимиру, громадянину Щербі Володимиру Васильовичу та Щербі Ніні Васильівні, Щербі Василю Івановичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на території Вапнярської територіальної громади, селище Вапнярка, вулиця Івана Кожедуба, Тульчинський район, Вінницька область. Зелена зона.
Житлова квартира в вказаному будинку перебуває на підставі свідоцтва на право власності на житло у сумі-, суміжній власності безпосередньо Щерби Вадима Васильовича, Щерби Ніни Васильівни і Щерби Василя Івановича. Відповідно до наданих документів, земельна ділянка є розроблений, розроблена технічна документація землеустрою і передається у власність відповідно, так як житлова квартира по одній третій частині кожного власності, відповідно, так і земельна ділянка передається у власність по одній третій частині кожному з власників житлової квартири. Є наявні всі необхідні документи, підготовлений проект рішення, розданий комісії на розгляд.
Пропозиція комісії на сесію. Хто за?
Проти? Одноголосно. Восьме питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки Деркач Катерині Іванівні для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Е, Дана земельна ділянка перебувала в оренді Деркач, перебуває в оренді Деркач Катерини Іванівни. Е, Громадянка зверталася до нас із наданням дозволу на поділ вказаної технічної е, земельної ділянки у зв'язку з тим, що е, будівля, яку вона використовує як для проведення комерційної діяльності і безпосередньо як для проживання. Е, У зв'язку з цим відбувається поділ даної земельної ділянки. На даний момент е, цільове призначення земельних ділянок новоутворених дві. Е, Цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Е, Земельна ділянка загальною площею була нуль сімнадцять соток, відповідно вона ділиться на дві земельні ділянки нуль чотирнадцять соток і нуль дві сотки. Є розроблена документація, яка відповідає чинному законодавству, наявністю документів.
Зауваження, пропозиції є. Значить, виносимо на сесію. Хто за? Десяте питання. Дев'яте. Про затвердження землеустрою, проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва майстру Володимиру Миколайовичу.
Е, Земельна ділянка розташована в селищі Вапнярка, вулиця Івана Кожедуба. Земельна ділянка, цільове призначення для а, городництва. На даний момент вона використовується заявником. Площа земельної ділянки нуль нуль один сімдесят га, е, тобто одна сотка, трохи більше. Земельна ділянка затверджується технічна документація землеустрою. Е, Передається пропозиція передати майстру Володимиру Миколайовичу земельну ділянку, відсоткова ставка дванадцять відсотків, так як затверджено положенням про оренду з максимальною відсотковою ставкою, і терміном оренди сім років, тобто мінімальний термін для категорії земель сільськогосподарського призначення.
Пропозиції на сесію. Хто за? Проти? Одноголосно. Десяте питання. Про затвердження зем... <clears throat> проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Слободян Ользі Анатоліївні.
Затверджується проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва площею шістдесят соток, тобто це максимальна площа, яка е, розробляється під огородництво. Земельна ділянка розташована на території селища Вапнярка. Е, Відповідно до положення про оренду, відсоткова ставка пропонується в межах дванадцяти відсотків, тобто максимальна. І термін оренди сім років, тобто мінімальний термін для категорії земель сільськогосподарського призначення.
Пропозиція на сесію. Хто за? За. Одноголосно. Одинадцяте питання.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Шевелюзі Вікторії Михайлівни.
Е, Земельна ділянка розташована на території селища Вапнярка, вулиця Івана Кожедуба, бувше військове містечко. Е, Земельна ділянка для городництва на даний момент вона використовується Шевелюгою Вікторією Михайлівною. Площа земельної ділянки нуль кома нуль два сімдесят га. Цільове призначення, так як я казала, городництво. Пропонується термін оренди сім років, мінімальний термін для с- категорії земель сільськогосподарського призначення, і встановлення орендної плати у розмірі дванадцять відсотків від максимально затвердженої відповідно до положення оренди.
Хто за те, щоб винести на сесію питання? Прошу голосувати. Дванадцяте питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під польовими дорогами з метою надання їх в оренду П П Фатіма Агро.
Е, Технічна документація землеустрою стосується категорії земель, в с- які розташовані в селі Марківка Тульчинського району Вінницької області. Е, Це категорія земель польові дороги, які розташовані у межах е, масиву земель, які перебувають в оренді у Фатіма Агро. Відповідно до чинного законодавства, ці польові дороги передаються без аукціона е, ос- орендарам, які в- е, використовують загальні масиви земель оренди. Е, Відсоткова ставка пропонується, мак- яка є затверджена максимально дванадцять відсотків. Е, Термін оренди пропонується сім років, мінімальний термін такої категорії землі, яка передається в оренду.
нуль сімдесят чотири га.
Площа земельної ділянки нуль кома сімдесят чотири п'ятдесят шість га. Це польові дороги, які передаються в оренду без проведення аукціону.
Пропозиція на сесію. Хто за? Проти, утримались, немає. Тринадцяте. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення <clears throat> меж земельної ділянки в натурі громадянинці Данилюк Марії Павлівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на території Вапнярської селищної ради, селище Вапнярка, вулиця Левка, Симиренка, дев'ять, Тульчинський район, Вінницької області.
Е, Відповідно до договору дарування у громадянки Данилюк Марії Павлівни перебуває у власності житловий будинок. Відповідно, на підставі вказаних документів громадянка звернулася, розробила технічну документацію землеустрою, просить передати їй земельну ділянку, яка розташована під її житловим будинком за адресою селище Вапнярка, вулиця Симиренка, Левка, дев'ять, у приватну власність. Відповідні документи, які необхідні для вчинення вказаних дій, є надані. Проект рішення є підготовлений, розданий членам комісії на розгляд.
Пропозиція на сесію. Хто за? Проти, утримались, немає. чотирнадцяте питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів споруд електронних комунікацій товариства Ukraine Power Company.
Е, До нас звернулися представники ТОВ Ukraine Tower Company е, про передачу їм в оренду земельної ділянки, яка розташована на території е, селищ, села Марківка, площа земельної ділянки нуль кома нуль три сімдесят п'ять га. Цільове призначення для розміщення та експлуатації об'єктів споруд електронних комунікацій. Е, Тобто це встановлення вишки для покращення стільникового зв'язку Київстар, яке безпосередньо компанія надає е, жителям, в тому числі і се- села Марківки. Е, Пропозиція передати в оренду за цю вказану земельну ділянку цільове вказаного цільового призначення, відсоткова ставка дванадцять відсотків, тобто максимальна. Е, Термін оренди е, заявники пропонували в своєму клопотанні, вони мають бажання взяти на двадцять п'ять років. Е, Це вже за результатами комісії, чи підтримує комісія встановлений двадцять п'ять років, чи передаємо е, в оренду на менш тривалий термін десять років на розгляд комісії.
Ну, я думаю, ми виносимо да, на сесію, на розгляд сесії.
На розгляд сесії, да, бо.
Да.
А пропозиція.
А пропозиція десять, мабуть, що поміняється.
десять років. Пропозиція виноситься ко- е, питання на сесію, тобто
Да. А якщо є обґрунтована якась, що двадцять п'ять років, значить.
пропозиція десять відсотків, десять років і відсоткова ставка максимально затверджена дванадцять відсотків.
Да. Я думаю, це достатньо десять.
Е, Ця категорія земель передається в оренду без проведення аукціону, так як це розміщення та експлуатація об'єктів споруд електронних комунікацій.
Добре, на се- питання виноситься на сесію. Хто за? Пропозиція на сесію. Так, далі. п'ятнадцяте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Лабунцової Надії Василівни.
Е, Звернулася громадянка Лубінцова Надія Василівна, яка хоче отримати земельну ділянку, яка розташована е, в селищі Вапнярка, вулиця Авіаторів, тобто бувше військове містечко, загальною площею нуль кома нуль два п'ять га е, на території е, біля, е, прилеглої біля її житлового будинку, тобто для е, городництва. На даний момент особа там саджає гаранки, фактично вона її використовує для городництва. Вона хоче узаконити і сплачувати орендну плату. Питання надається про надання дозволу поки що на розроблення цієї документації.
Угу. Земельна комісія. Хто за? Хто проти? Питання виноситься на сесію. Так, далі. Про надання дозволу з укладення, укладення, на укладення договорів оренди землі. Ні, спочатку шістнадцяте. Про припинення договору оренди земельної ділянки громадянці Деркач Катерині Іванівні. Договір оренди — це те, що було, так? Да?
То там треба буде змінити порядок денний.
Так, шістнадцятий поміняти місцями, бо п'ятнадцяте було про надання дозволу, а шістнадцяте про припинення. То там треба буде...
Ні, тут у нас правильно, шістнадцять.
А, вибачаюсь.
шістнадцять, правильно, так? Да?
Так.
Про, про припинення договору оренди земельної ділянки громадянину Деркач Катерині Іванівні.
Е, Так як попередньо на комісії озвучилось, ми затверджували документацію про поділ земельної ділянки. Е, Це мова йде про припинення договору оренди, який існував станом на сьогоднішній день на загальну земельну ділянку. Е, Оренда, закладений договір з Деркач Катериною Іванівною, цільове призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. У зв'язку із поділом цієї земельної ділянки е, право оренди припиняється.
Питання? Пропозиція. Пропозиція земельної комісії на сесії. Хто за? Одноголосно. сімнадцять. Про надання дозволу на укладення договорів оренди землі на дві земельні ділянки з громадянинкою Деркач Катериною Іванівною. Питання?
Питання стосується якби попереднього. Ці дві земельні ділянки, які утворилися в результаті поділу, передаються в оренду Деркач Катерині Іванівні, цільове призначення для будівництва обслуговування будівель торгівлі. Вказані земельні ділянки передаються в оренду без проведення аукціону, так у зв'язку з тим, що на вказаних земельних ділянок розташована будівля нежитлова, яка перебуває у приватній власності Деркач Катерини Іванівни. Відсоткова ставка е, залишається дванадцять відсотків, тобто максимальна, і термін, на який передається земельна ділянка в оренду, пропонується п'ять років.
Питання на сесію. Хто за? Проти одноголосно. Виносимо на сесію, да. вісімнадцять. Розірвання договору оренди землі з громадянином Аветисяном Артуром, Артуром Аветиковичем. Аветиковичем.
Е, На даний момент існував договір оренди з Аветисяном Артуром Аветиковичем, але у зв'язку із смертю вказаної особи припиняється договір оренди шляхом його розірвання. Земельна ділянка розташована у селі Високому Вапнярської селищної ради.
Це там, де асфальтний завод.
Так.
А яка там площа, яка?
Це кажеться, що буде там син його писати знову на цей, да?
Зараз,
А наступне питання.
Город.
зараз там на слідчі є.
Ага.
Яка там площа?
Площа нуль кома шістдесят тридцять сім га, тобто шістдесят соток. Цільове призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної машинобудівної та іншої промисловості.
Пропозиція на сесію член земельної комісії. Хто за? І це саме ж питання, да?
Ну, да, паралельно.
Про надання, паралельно, да. Про надання дозволу на укладання договору оренди землі з громадянином Аветисяном Геворгом Артуровичем. Це син.
Е, Так, е, після смерті е, батька він отримав е, в спадок майно, тобто е, будівлі, які розташовані на вказаній земельній ділянці. Він звернувся з клопотанням про укладення з ним договору оренди землі. Так як попередньо казала, земельна ділянка розташована у селі Високе, площа земельної ділянки шістдесят сотих, відсоткова ставка пропонується тринадцять відсотків і термін оренди п'ять років. Земельна ділянка передається без проведення аукціону в зв'язку з тим, що у Геворга Артуровича наявне свідоцтво на право на спадщину на об'єкти нерухомого майна, які розташовані на вказаній земельній ділянці.
Так, є пропозиція винести на сесію. Хто за? Проти одноголосно. Так. двадцять двадцяте питання про, про припинення права постійного користування на земельну ділянку, кадастровий номер нуль шість сорок шість, останні чотири цифри.
До нас звернулася Томашпільська селищна рада, а, а саме комунальне підприємство Томашпільської селищної ради, у зв'язку з тим, що на території селища Вапнярка по вулиці Незалежності у них перебувала в постійному користуванні земельна ділянка площею нуль кома нуль один сорок сім га цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, яка на даний час, ця земельна, ця будівля цією земельною ділянкою, вона продана, тобто відчужена, і в зв'язку з тим комунальне підприємство звернулося щодо припинення права постійного користування за вказаною земельною ділянкою.
Пропозиція на сесію. Хто за? Проти одноголосно. двадцять перше питання про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки. Це ж, це ж земельна ділянка, так? Ну, з-, значить, територія цієї земельної ділянки м, належить, чи має належати моїм родичам, то я заявляю про конфлікт інтересів та не голосую. Прошу взяти до уваги, члени комісії. Прошу взяти до уваги. До уваги. двадцять перше питання.
Земельна ділянка стосується яка, того, що розташована в селищі Вапнярка, вулиця Незалежності, дев'яносто чотири. Відповідно до договору купівлі-продажу, право власності на будівлю, яка розташована на вказаній земельній ділянці, належить Лисаку Вадиму Петровичу. Громадянин звернувся до нас із проханням про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки у зв'язку з тим, що він має бажання викупити цю земельну ділянку. Враховуючи той факт, що на ній роз-, на земельній ділянці розташована будівля нежитлового призначення, яка перебуває у власності заявника, земельна ділянка відчужується без проведення аукціону.
Е, Пропозиція надати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки, доручити селищному голові укласти з, е, з е, Лисаком Вадимом Петровичем договір про сплату авансового внеску в рахунок оплати ціни земельної ділянки і безпосередньо громадянину Лисаку Вадиму Петровичу сплатити е, двадцять відсотків від вартості нормативно-грошової оцінки. Це для розроблення технічної документації на експертної грошової оцінки.
Члени комісії, прошу проголосувати за дане питання, винести на сесію. Хто за? Одноголосно. І останнє різне. У когось є пропозиції. У мене є ще одне питання, яке стосувалося, як називається у нас, Арідона. Вони пропонують земельну, їм, щоб їм встановили меншу, значить, ставку оренди. Якщо ми можемо винести це питання на цю сесію, значить ми його будемо пробувати обговорювати. Ні? Чи залишаємо його на подальше?
Дозвольте, я втручуся, має бути проект рішення.
Так, так, ну його є ж заява, да, на це.
Заява, земельна комісія при голові, земельний відділ розглядали цю комісію. Це питання, клопотання.
Ні, на цю сесію проект рішення не підготовлений.
Не підготовлено.
Ну, на розгляді, виходить, що питання його на розгляді, так?
Так.
Значить, на підготувати на наступної сесії, так.
Підготувати до наступної, ваша пропозиція підготувати до наступної комісії, на розгляд наступної вашої комісії.
Так. На...
Запросити його, якщо ви підтримуєте мою пропозицію.
Так. Члени комісії. Земля. Добре.
Йо. За.
Все.
Тобто приймається рекомендація.
Прям винести це питання на, на слідуючу комісію. Все.
Підготувати проект рішення.
Дякую, всі питання вичерпані. Прошу, прошу, прошу голосувати про закриття нашої земельної комісії.
За, за, за. Ні, там нічого.
Хто за? Засідання земельної комісії закрите. Дякую всім за увагу.